Троє світових ізгоїв зібралися разом і думають, як протистояти Америці. Один з них дедалі більше залежить від сусіда-гіганта, інший вихваляється на параді новими грізними іграшками. А головний агресор тим часом придумує нові образи для президента України. Про що вони домовляються і чого нам від цього чекати? Сьогодні розбираємося. Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. А ще в мене є Telegram-канал, де я ділюся всім тим, що не потрапляє до цього матеріалу. І, звісно, ви можете підтримати мій проєкт через Монобанку. Посилання в описі, QR-код біля мене. Тож починаємо. Отже, в центрі уваги зараз своєрідний клуб санкціонованих режимів – Росія, Китай і Північна Корея. Усі троє перебувають під тиском Сполучених Штатів. Проти них діють різні санкції, експортні обмеження, політична ізоляція. І не дивно, що вони все тісніше спілкуються між собою. Спільний ворог у них один – Америка, яка заважає жити як хочеться. Коли лідери цих країн зустрічаються, можна не сумніватися, обговорюють, як разом протидіяти США із Заходу. Це логічно і зрозуміло, але чи означає це, що виникає новий грізний альянс? Поки що ні. Насправді, багато гучних заяв про нову вісь зараз трохи перебільшені. Візьмемо Росію і Китай. Після початку повномасштабної війни в Україні Росія стрімко перетворюється на молодшого партнера Китаю. Москва зараз суттєво залежить від Пекіна, і це гірка правда для Кремля. Китай постачає Росії критично важливі товари подвійного призначення – мікрочіпи, електроніку, допомагає обходити санкції, і без цього російська військова машина давно би захлинулася. Ба більше, Китай став головним покупцем російської нафти, газу, інших ресурсів, фактично наповнюючи путінський військовий бюджет грошима. А Пекін своє бере за рахунок знижок і вигідних умов, він купує у Москви все, що йому потрібно, ще й на власних умовах. Виходить, що війна проти України, яку розв'язала Росія, зробила її залежною від Китаю як ніколи. Для Китаю ж ця війна навіть на руку. В Європі палає конфлікт, який відволікає США і послаблює Захід. Пекін, в свою чергу, може зберігати нейтралітет на словах, але непомітно підтримувати Москву, щоб Вашингтон розпорошував свою увагу. Тобто Росія і Китай ніби друзі проти Америки, але дружба ця дуже вже нерівна, усі козирі в руках у Сі Цзіньпіня. Третій учасник цього союзу вигнанців – Північна Корея. Режим Кім Чен Ина десятиліттями живе під жорстокими санкціями у вічній ворожнечі зі Сполученими Штатами. Зараз Кім бачить шанс підзаробити на чужій війні і водночас дошкулити Америці.
Корейський диктатор хоче від Putin сучасні технології для ракет і супутників, можливо, продовольчу допомогу для своєї зубожілої країни. Виходить такий собі бартер двох ізольованих диктаторів. Нещодавна зустріч Putin і Кіма тільки підкріплює цю версію. Двоє відвертих вигнанців на весь світ обіймалися, усміхалися і робили вигляд, що в них велике братерство. Насправді ж кожен сподівається використати іншого. Кремль шукає снаряди і людей для війни, а Пхеньян – технології для ракет, щоб і далі грізно погрожувати сусідам. Отакий цинічний обмін. Тож маємо тріо країн, які об'єднує спільний інтерес протистояти Америці і виживати під санкціями. Проте назвати це повноцінним військово-політичним союзом не можна. Це вам не НАТО і навіть не Варшавський договір часів СРСР. Це швидше союз вигнанців, де кожен все одно сам за себе. От дивіться, Китай підтримує Росію економічно, але воювати за неї ні пальцем не поворухне. Пекін навіть стримується від прямого постачання зброї Москві, щоб не зіпсувати бізнес із Заходом. Росія зі свого боку теж не рветься воювати за Китай, їй би зі своєю війною розібратися. А про Північну Корею годі й казати, її армія і так ледь дихає, і воювати на чужій території Кім Чен Ин точно не буде, хіба словесно погрозить.
Последнее время
Отже, жодна зі сторін не збирається помирати за союзника. Максимум допоможуть одне одному озброєнням чи грішми і трішки солдатиків насиплють, якщо це вигідно. Саміт ШОС породив чимало міфів у медіа, мовляв, світ бачить, як Putin знову приймають у пристойному товаристві, як Сі Цзіньпін потеплішав до нього, як формується якась нова коаліція на Сході.
경제 따라 러시아 외교 개선된 분위기 해방된 있습니다.
Давайте розберемо кілька таких перебільшень. Перший міф про ставлення до Putin різко покращилось. Справді, китайський лідер прийняв Putin доволі тепло на публіці, але рівно рік тому була схожа картина і теж дехто казав про повернення Putin у світову політику.
나는 특히 이 자리에서 러시아 전통적인 자리 함께 용감하게 이
Насправді ж на глобальному півдні ставлення до Putin суттєво не міняється ще з початку війни. Індія, Китай, Туреччина та інші країни не приєднались до санкцій проти Москви, але й підтримувати її агресію не поспішають. Як торгували, так і торгують із Росією, коли це їм вигідно. Як тримали нейтралітет, так і тримають. Той же лідер Китаю і рік тому ввічливо посміхався, а потім все одно дистанціювався. Тож говорити про якесь глобальне потепління до російського диктатора підстав немає. Нам інколи просто хочеться вірити, що Путін ось-ось стане вигнанцем для всіх, але у світі все дещо складніше.
러시아 인민에 대해서 우리나라 신나치즘을
Також цікавим моментом є те, що і Вірменію, і Азербайджан на саміт запросили.
그래서
Це важливий момент. Пекін не став закривати їм двері, попри всі їхні складні стосунки і навіть пряму участь США у врегулюванні Карабахського конфлікту.
І тут логіка проста. Китай хоче тримати на гачку всіх, хто має значення в регіоні. Він не зацікавлений у тому, щоб посилювати Туреччину через її союз із Азербайджаном, але й відштовхувати Баку не буде. Краще тримати його біля себе, ніж віддати повністю під вплив Анкари чи США. Те саме з Вірменією. Китай готовий спілкуватися навіть із тими, хто втрачає вплив і шукає нових партнерів. Пекін демонструє, що ШОС – це його майданчик, де всі регіональні країни мають бути присутні, але на китайських умовах. Для нас це теж показово. Китай збирає всіх за стіл, щоб самому залишатися головним арбітром. Деякі почали твердити, що стосунки Пекін-Москва вийшли на новий рівень.
各位 来宾、各位朋友、各 位同志，这一 盆大山是中国人民同反法西 斯同盟 国以及各国。
На перший погляд могло так і здатися. У Шанхаї Сі Цзіньпін мало не обіймався з Putin перед камерами, розсипався у тостах про дружбу навіки. Підписали навіть меморандум про газопровід «Сила Сибіру-2».
경제적인 것이 아니라 우리가 이 미래를 이렇게 그래서 우리가 이 비밀에
Мовляв, буде ще більше російського газу в Китаї. Преса одразу заговорила: от, Китай остаточно забрав Росію до себе під крило. Але давайте дивитися на суть. Меморандум – це не контракт.
대해서 여러 기회에 발달합시다만 다시 이전 비로소 정치에 대해서 잘 대담을 다시 한번 저희들이 말씀드립니다.
Китайці погодилися колись десь там розглянути будівництво другого газопроводу, але жодних конкретних дат чи цифр. Більше того, ходять чутки, що Китай виторгував собі величезну знижку на цей майбутній газ. Тобто Пекіну ці домовленості коштують 0,0, зате Росія вже радіє, що про неї хоча б хтось говорить. Схожа ситуація і з іншими обіцянками. Пекін не дає Москві того, чого вона найбільше просить – сучасної зброї.
아까도 말씀드렸지만 내가 진정한 Russia 힘을 위해서 할 수 있는 것이 있다면, 해야 되는 것이 있다면 그 현실적인 노력으로
Китай, який не продавав летальне озброєння Росії, так і не збирається. Надто ризиковано, та й навіщо йому зайвий клопіт? Сі чудово розуміє, що якщо напряму почне озброювати путінську армію, то зіпсує відносини з Європою і підставить Китай під ще більші санкції.
우리가 감당해야 될 일도 간구하고 노력을 다해서
Тому далі слів справа не зайде. Немає ніякого нового рівня, є просто обопільна вигода, як і раніше.
동력을
Так, Китай зараз головний торговельний партнер Росії. Але так було і до війни, просто тепер Москва втратила інших покупців і тепер змушена віддати Китаю ледь не монополію на свої ресурси.
우리 협력 분야는 그 여러 분야가 나오고 여러 방면에서
А монополія покупця – це небезпечно. Сьогодні Китай купує майже половину всього російського експорту. Завтра він почне диктувати умови ще жорсткіше, бо росіянам уже подітися нікуди.
러시아가 더 강화해서 양국 인민의 공의 증진에 이바지할 수 있는 성과들이 만들어내서 노력하고 생각합니다.
Таким чином, міцна дружба обертається для Росії все більшою залежністю. Китай отримує своє нафту, газ, ліс, метал, дешево і сердито. А Росія отримує рівно стільки грошей, щоб не збанкрутувати остаточно.
Натомість політично Кремль лишається сам на сам зі своєю війною. Китайці не підтримали жодної з його авантюр. Також Росія раптом заявила, що не проти створити спільні тристоронні підприємства разом із США та Китаєм для освоєння Арктики і північного морського шляху. Це прозвучало з уст путінського помічника Ушакова. Виглядало як відверта фантастика. Уявімо собі, Вашингтон, Пекін і Москва разом будують щось у Арктиці, і на ділі ж Вашингтон вводить санкції проти Москви, Пекін з Вашингтоном ледь говорить через торгову війну, і з якого дива їм утрьох братися за бізнес-проєкти. Звичайно, нічого такого зараз немає і швидше за все не буде. Навіщо ж Москва видала таку собі ідею? Це сигнал, що Путін дуже хоче стати потрібним і Заходу, і Сходу одночасно. Кремль мріє бути посередником між Америкою і Китаєм, таким собі мостом. Глобально це неможливо, надто різний масштаб, але локально Путін, мабуть, розраховує, що зможе торгуватися. Мовляв, ми впустимо американські компанії в Арктику або дамо всім користуватися північним морським шляхом, а ви закриєте очі на щось там або частково знімете санкції. Поки що це лише наміри і гучні заяви, проте вони показують напрямок думок у Кремлі. Москва шукає будь-яку можливість не опинитися на узбіччі, хоче грати якусь роль у великій грі між США і КНР. Чи вийде – питання відкрите. Але сам факт, що росіяни заговорили про спільні проєкти з американцями, багато про що говорить. Виходить, остаточно в обійми Китаю Путін теж стрибати не хоче. Який з цього всього можна зробити висновок? Передусім, жодного нового священного союзу чи осі зла Китай-Росія прямо зараз немає. Є зближення з розрахунку на тимчасове і хитке. Кожен із цих режимів сам по собі і думає лише про власну вигоду, але і недооцінювати їх не можна. Світ поступово входить у нову конфігурацію, де Вашингтон і Пекін суперничатимуть за домінування. Фактично формується нова двополярність, але не така, як за часів Холодної війни. Тоді були два ворогуючі блоки зі своїми ідеологіями. Нині ж ідеологія і діло десяте. Тепер усе більше важить гроші, технології і зброя. Можна сказати, чию зброю ти купуєш, і я скажу, хто твій союзник. Лінія розлому пролягає по тому, хто з ким торгує і проти кого дружить. І при цьому ні США, ні Китай воювати безпосередньо одне з одним не хочуть, як і воювати за своїх партнерів. Усі намагаються вести щось своє чужими руками, проксі-війнами, економічним тиском і переговорами за зачиненими дверима. І от на тлі всіх цих тектонічних зрушень Росія продовжує свою війну проти нас. І не лише на полі бою, а й на інформаційному фронті.
Окремо хочу зупинитися на останніх заявах кремлівського диктатора про Зеленського. Москва останнім часом озвучила цілий набір тез про Зеленського, і всі вони, звісно, максимально зневажливі. Путін назвав Зеленського ганьбою єврейського народу. Сказав також, що Зеленський нібито став токсичною фігурою, назвав його главою адміністрації України і, мовляв, Захід втомився від нашого президента, та й народ України від нього відвертається. Ще російські чиновники твердять, ніби Зеленський заборонив собі ж переговори законом і тому з ним немає про що говорити. Одним словом, ллють бруд як можуть. Тож як нам до цього ставитися? Тверезо і спокійно. Розуміти, що це елемент інформаційної війни. Кремлівський диктатор – майстер перекручувати реальність і вдаватися до прямих образ, коли це йому вигідно. Насправді ж ситуація протилежна. Це Путін для українців токсична фігура номер один, втілення війни і зла. А Зеленський для більшості, підкреслю, саме для більшості, лідер, який не втік, не здався і повів країну в бій у найважчий момент. І жодні путінські образи цього не змінять. Кремль, до речі, давно плутається у власних вигадках. То вони називають нашу владу нацистами, то згадують про якусь там адміністрацію України і так далі. Логіка відсутня, самі бачите це. Але пропаганда на те і розрахована, щоб бити емоційно, а не логікою. Українцям варто сприймати всі ці випади Путіна спокійно, з долею іронії, тому не варто навіть особливо обурюватися. Треба робити своє, боротися за країну і триматися разом. А кремлівські образи нехай йдуть вслід за російським кораблем. На завершення хочеться підкреслити, сьогоднішній світ дуже і дуже непростий. Старі союзи тріщать, нові домовленості тільки вимальовуються. Росія, Китай, Іран, Північна Корея – всі вони намагаються вигризти своє місце під сонцем, але спільна дружба у них дуже умовна. Китай грає у довгу і думає лише про вигоду для себе. Росія брикається, шукаючи до кого б притулитися, але теж хоче виглядати сильною. США і їхні союзники зі свого боку будують коаліції проти цієї осі вигнанців, теж переслідуючи свої інтереси. А Україна опинилася на перетині багатьох цих векторів. Наша війна – частина глобального протистояння, хоч би як це пафосно не звучало. Тому маємо бути мудрими. Треба чітко розуміти, хто нам друг, а хто вдає друга, де справи, а де слова. І головне не вестися на ворожу риторику, як от путінські заяви. Він хай собі говорить, а ми знаємо, що з цим робити. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще цього не зробили, поставте лайк цьому відео, якщо сподобалося, телеграм для закулісся, монобанка для підтримки. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. Дякую і до зустрічі!